Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. У попередньому відеозаписі ми розповіли про відважних, мужніх, а разом з тим не обділених гумором козаків, які писали лист турецькому султану. І не тільки одному йому. Але ж ми не зачепили, а що ж то за лист? Про що ж вони там писали? Романе Володимировичу, просимо вас все-таки змістом нас ознайомити, а то щось не повністю буде. Будь ласка.
Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми продовжуємо цикл передач з козацьких джерел, де ми розкриваємо сутність козацтва, як козаки проживали, як господарювали на своїй землі і яку вели зовнішню і внутрішню політику на той час. Як ми знаємо, що ми вже з Марією Олександрівною зверталися до теми козацтва, як козаки писали листи. І одна із картин Іллі Рєпіна, який увіковічив на своєму полотні якраз бит, вільність, сутність козацтва. От якраз така картина, яка зберігається до сих пір, на жаль, не в Україні, а в Санкт-Петербурзі, в архіві, тому що багато архівних документів, багато козацьких
Так.
атрибутів знаходиться якраз в архівах Санкт-Петербурга.
Але ж написано на основі життєвих фактів, правда?
Хоча вона написана на основі життєвих фактів, як жили козаки. І Ілля Рєпін, в тому числі Ілля Рєпін, Яворницький, Драгоманов, Костомаров, Грушевський завжди зверталися до історії козацтва.
Угу.
Але, Марія Олександровна, повернемося до листа, до нашої теми, про як козаки пишуть листа турецькому султану.
Так.
Ми знаємо, що турецький султан Магомед IV звернувся до козаків, щоб вони пішли під його владу, тим часом, щоб вони були не опорою, щоб не були опорою Речі Посполитої, щоб не пішли то есть спілкуватися і бути такою бойовою силою армії Речі Посполитої.
Так.
І він запропонував, написав дійсно такого листа, це знаходиться в архіві під ультиматум.
Навіть так.
Так, султан турецький Магомед IV. Ось він пише. Я, Марія Олександровна, зачитаю.
Так.
Я султан и владыка, блистатель порты, сын Ибраима I, брат солнца и луны.
Ого.
Внук і намесник Бога на землі, властелин царства Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, властитель над властителями, несравненный рыцарь, никем не победимый воин, владитель древа життя, неотступний хранитель гроба Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія і утешитель мусульман, устранитель і великий защитник християн. Повеліваю вам,
Оце ж треба.
запорозьким козакам, здатися мені добровільно і без всякого супротиву, і мене, і вашим надіятися, і не заставляти мене безпокоїтися. От на такій мові от був написаний лист, підписаний Магомедом IV.
Ага.
Підписано Султан Турецький Магомед IV. Це взято із випусків з історії Дмитра Яворницького, що зберігається знову, як я казав, в Російській національній бібліотеці в Санкт-Петербурзі.
Щас.
Отримавши такого листа, як ви думаєте, Марія Олександровна, як козаки відносилися до такого листа, яка їхня була думка, яка була реакція?
Волелюбні, волелюбні, вже той перелічений Магометом оті регалії, вже їх заживе брали, з них тільки вони сміятися могли.
От українська нація таким часом до сих пір має, що вона ніколи не любить влади над собою.
Так, так, так.
І козаки, вільний народ, вільні люди, отримавши такого листа, щоб вони від Магомеда IV, щоб козаки його не безпокоїли, щоб признали його владу, щоб він корокав. Ясно, що козаки якби, ну, духом піднялись, як ми, козаки, піддамося, підемо в неволю до когось. І вони, козаки, вирішили дати відповідь турецькому султану. Ясно, що козаки писали своєнравно, так як вони думають. Ви бачите ось на цій картині, де зібралися козаки різних національностей, тому що в козаки йшли всі, хто сповідував козацьку ідеологію боротьби за козацьку державу, теперішню Україну, за оборону віри нашої. І ось, отримавши козаки, сіли вони за стіл в місті Чигирині і вирішили написати листа. Ви бачите, як козаки одіті.
Козаки одіті хто в чому, аби було зручно проживати і щоб було зручно воювати. Зброя в них була різноманітна, яку хто в поході здобув, хто де купив, хто кому передав, хто кому віддав, ну і з різних причин мали свою зброю.
Ну да.
Але маючи свою таку армію, козаки дають відповідь. І от вони пишуть: ти, султан, чорт турецький і проклятий чорта син і брат самого Люцифера, секретар, який ти в чорта лицар, коли голою задницею їжака не вб'єш.
Угу.
Твого війська ми не боїмося. Землю і водою будемо битися з тобою, враже. Македонський колесник, Єрусалимський броварник, Олександрійський козолуб, Великого і Малого Єгипту свинар, армянський злодюга, татарський сагайдак, кам'янецький кат усього світу і прийди світу блазень, самого Господа онук, не будеш ти і свиней християнських пасти, тепер кінчаєм, бо числа не знаєм, календаря не маємо, місяць у небі, год у книжці, а день такий, як у нас, який і за це поцілуйте.
От
Підписав кошовий атаман Іван Сірко зі всім кошем запорізьким. Ось такий лист. Ясно, що він був написаний тією мовою, через що ми так трошки якби його згладили, але відповідь була.
Ну, так.
І ось ніби це було зроблено в юмористичному такому, лист написаний, викладений в юмористичному стилі, але він правдивий, він дійсно є, і показали, що козаки не бояться нікого, і вони можуть відповідь дати любому агресору, як сьогодні Україну захищають наші Збройні сили.
І сьогодні, дивлячись, оцінюючи, що там відбувається на фронті, не раз думаєш, все-таки гени наших воїнів звідти, від козаків, звідти вільнолюбство, звідти сміливість, безстрашність і, якщо треба, навіть відданість власного життя. Такі вони і були козаки, і таким зараз є переважна більшість нашого народу.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.